Вітаю всіх! Мені багато хто пише в коментарях, коли буде перемога. Карти Таро не мають часу. Вони ж не мають. Ні на одній карті не написано, це буде там весна 2024-го чи літо 26-го, наприклад. Це так, наприклад. Я сказала, знову не чіпляйтесь до цих дат. Тому я хочу задати таке питання, от прямо так задати. Коли настане перемога України проти війни з Росією? І що взагалі покажуть карти? Коли настане перемога України проти війни з Росією? Ви знаєте, а ось це вже цікаво. Жіноча енергія, розуміння. Ви знаєте, ось тепер я хочу, щоб ви зрозуміли. Ось вона. Коли? Коли війна зайде в глухий кут. Перемога настане, коли загнана буде країна в глухий кут. І це правда, на жаль. Ось вам правда про перемогу. Ось вона. Зрозумійте, мечові карти – це військові карти. Мечі. Це дуже військові карти мечі. Тому зрозумійте, не буде тієї перемоги, про яку всі кричать. Так, зараз тут трішечки знайду цікаву інформацію, яка мені потрібна. Зараз хочу дещо сказати. Я ще трішки забула, я ще підглядаю. Свої шпаргалки я собі зробила, такі цікаві. І ви знаєте, мечі – це зима. Це зима, і тому, зрозумійте, зима вже настає. Зима може бути наступного року, це, наприклад, січень-лютий, а може бути грудень наступного року, наприклад. Це тільки приклади проводжу, не чіпляйтесь прям зовсім. Тому в Україні буде перемога, коли Україна зрозуміє, що вона вже в глухому куті. Що їй треба робити дії, висновки. Ресурсів мало, мало населення. І ось війна. Що війна має негатив для України. Це карта війни. Пряма карта війни, але не доброї війни. Ну, немає тієї перемоги, якої вона хоче. Застій, ну, треба робити ж висновки.
Важко. Ось. Ось. І рішення доведеться приймати швидко. Швидкі рішення. Дуже швидкі рішення. Швидко. Це все буде швидко. Ви знаєте, швидко. Швидко прийдеться приймати рішення. Швидке рішення. Ресурси. Все зациклено на ресурсі. Швидкі рішення. Де ми візьмемо ще ресурси? Україна що, буде виробляти сама? Та навряд ли. Хоча зроблю відео. І знову п'ятірка мечів. Не саме добра карта. Ну ось, зрозумійте, що тупік. Це тупік. На жаль, це тупік. Тому перемога буде, коли Україна зрозуміє, що вона заходить у тупік, у глухий кут. Так, тут, що скажуть ця колода. Коли буде перемога України у війні з Росією? Коли? Ох. Рух. Ви знаєте, а тут, коли вже Україна зрозуміє, це нові ідеї. Так, це рух, це може бути наступ, рух, але це також буде нові ідеї, нові можливості. І подивіться, тут же підписання, тут є документи, тут же підписання є. Тобто, коли Україна зможе підписати умови угоди цієї мирні, зайшовши у цей глухий кут. Уви, ось така перемога на даний момент нас чекає.